Смарт-квартира в Ріел Сіті. Електрика вже заведена в будинок, гарні двері стоять. Стіни з газоблоку, до речі, це можна позносити. Санвузол доволі просторий. Тут димова шафа, тому це зносити не можна, але це можна знести. Територія кухні. Тут гарний вигляд з вікна. Отут, на цьому майданчику, буде дитячий садочок, тому перед вікном не буде ніякої високої забудови, <clears throat> що дуже добре, бо тут неймовірне небо.